Тож, друзі, раунд 4 має назву «Еліас». Його умови дуже прості. Граємо в майже класичний Еліас. У вас буде хвилина, щоб пояснити слова. Не можна вживати співкоріневі слова, співзвучні слова. І коли ви дійшли до звукового сигналу і ще пояснюєте слово, то можете пояснювати його скільки завгодно. Починають у нас традиційно лідери. Хто буде першим пояснювати?
Ну, давайте я.
Ну, давайте.
Тож, перша хвилина для наших гостей починається прямо зараз. Погнали.
Людина під водою в спеціальному костюмі.
Аквамен, цей снайпер. Ні.
Блядь, да, оце схожий, тільки нормально на назві.
Водолаз.
Ні, оце як ти казала перед цим.
Снайпер?
Ні! Перед цим ти казала перше. Да, тільки половину цього слова і...
Аквамен. Аквамен.
Ну, і цей... Хто цей чувак?
Лангі.
Аквалангіст.
Вона подивилася і сказала, коли амплітуда...
Коливань.
Да. Коли на висотки, хто цей чувак, який на висотку залазить, вікна вставляє людям? Робиш... Є така піна, є така піна.
Аквамен.
Строїтельна.
А вона...
Монтажна.
Да.
Монтажник, монтажник.
У мене гарна вимова, і це класно, що?
Негарно. Посмішка.
Ні, коли я правильно говорю, чітко говорю слово, у мене гарна, да.
Дикція.
Курва. В часі, коли ти в часі пригаєш, це ти робиш що?
Стрибок.
Куди я, блядь, пішов? Ну да, але ти своє тіло з одного місця в інше що?
Телепортуєш.
<laughs> Да, ну ні. Ти?
Переміщаєш.
Це, а воно?
Переміщення.
Так.
І це 5 балів.
О, це смішне.
Я після Аквамена я думав, що це буде один максимум, а то...
Аквамен. Людина, яка ниряє. Аквамен.
Ні,
Снайпер.
Ну, а що, Аквамен?
Снайпер.
вона отталкувалася від костюма. Якщо людина під водою в костюмі, Аквамен. Якщо людина в железному костюмі.
А як тобі цей чувак сидів, сидів, спочатку ти думаєш, нирнув.
В костюм строгий такий чорний.
Точно, мені ж треба рибу завалити. Окунь!
Снайпер. Ну що, хочу сказати, що снайпери не знають плавати?
Снайпери не знають плавати?
Що за снайперський булінг?
Ну все, все.
Що хочеш сказати, снайпер не знає плавати?
І перша хвилина.
Снайпер плавать!
І перша хвилина для команди господарів починається прямо зараз. Погнали.
А, як називається, короче, мужчина з морквою в єбалі, когда Да, а тільки він не со снігу, а от попроще ця ж жидкость.
Сніговик. Вода. Водяник. Водяник.
Ні, а коли вода замерзає, да, тільки як чоловік з морквою в єбалі, да, тільки, да.
Льодяник. Сніговик. Льодовик.
Короче, у Карлсона в спині да.
Пропелер.
Короче, есть історія.
Да.
А маленькі факти з неї, чуть-чуть углубиться туди.
Блін, не знаю, історія, а в ній маленький факт.
Короче, есть, я в детстве, а, ти ж не знаєш, б***.
Тебе ж дєтства не було.
Короче, дивись, не під Києвом що?
Бровари.
Да, на цю букву починається, тільки далі, чим вони. Тоже десь недалеко від Києва, між Київським і Чернігівським регіоном. Десь от Козельця вперед туди.
Бортничі які-то.
Тоже на цю саму букву.
А друга буква яка? Давай, погнали вже так. Так, на перву букву.
Друга буква ОСО.
Так, бо.
Да. А, от это для дітей, щоб заткнулись. Оце.
Соска.
Нет, Снелс?
І Рілс. Два брата.
Да для дітей дають, типа, на, не варнякай, не плач, на, оце, оцю херню желейну, не желейну, а щоб вона їла, бо це равлика оцього.
Котлета.
Снелс?
Я не знаю, нема дітей у мене поки.
Дядя, ну ти ж в маркети ходиш.
Бо, я поки вже думаю, бо і вернувся до історії, якщо це правда.
Хорошо, вот этот режиссер Айгер. Айгер.
Тайгер, Айгер.
Айгер. Окей. А, эти, орешки, вот то, что васаби, вот эта вся херня.
Бум. Козацькі.
Дядечка, да, прикинь, блядь, і так можуть і людей звати, да.
Боб, ну.
Так от на оце починається місто.
Угу. Боб.
Воно чуть-чуть більше, ніж Золотоноша.
Боб. Боб.
Да, тільки от як Золотоноша, як ото, що ти казав біля Києва.
Да, бровари, а це Боб, Бобро, Бобриці.
Да що? Да ну говори.
Бобро, ви,
Ну, да. Ну, да говори, блядь, ну,
Бобровиці. Бобро.
от то, що ти сказав, це як село, а як місто?
Бобровики, може бути, який-то.
Бобровінополь.
Бобро.
Так.
Боброви. Фіксуємо?
Короче, дивись.
Да.
Забули.
Забули?
Делается, синонім слова делается.
Робиться.
Да, оце конець слова.
Бобро. Роб.
Да забей, забей, ти вже сказав конець слова. Проговорив.
Дробиться.
Да. А когда є... Ще раз подробиця,
Подробиться, ёб твою мать!
І це 3 бали.
ти що, Бобровицю не знаєш?
Ні.
Отак мені не пояснювати.
Так а що непонятно? Є факт, і з нього маленька подробиця.
То так і пояснював.
Так я так і начав.
Ну да.
Та ти що, ти, блядь, ми боярку згадали чи що?
А потім увів мене в Чернігівську область.
А чим затикають дітей, аби мовчали?
Снейлс Боб. А эти орешки Биг Боб тоже.
А при чому Боб до подробиці?
Я хотів Бобровицю спочатку об'яснити.
Дорогі глядачі, якщо ви нас дивитесь зараз з Бобровиці, велике вам вітання, напишіть в коментарях, що ви звідти.
Да, всім бобровичанам привіт.
Друга спроба для команди гостей. Зараз, Лер, ти маєш пояснювати,
Лер.
Я пояснювати?
доставай свій пакет, той, який тобі я давав.
Давай, 5 котів поясню.
Ваша хвилина починається прямо зараз. Погнали.
Ну, кажи.
<laughs> Я не знаю таке, я взагалі не знаю, що це.
Бля.
Коли давали як десятину, це було державі що?
Податок, ну, ти, типа, податок.
Синонім до слова податок. По-народному так, іще.
Налог, не цей, збір. <laughs>
От це тобі моя...
Частина, відсоток, мзда.
Іще, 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 іще. Є так, а є по-руськи.
Ні. Да, да.
Це перша частина слова.
Данина.
Правильно. <laughs> Коли людині видиться то, чого насправді нема. Дуже кіпішує.
Ілюзія.
Ще.
Міраж.
І ще. Типа... І ще.
Галюцинація.
Типа ти собі придумав то, чого нема. І в тебе почалася...
Паніка.
Ні, ще.
Панічна атака.
Ні. Коли вода кипить, іде...
Пар.
Це перша частина слова, та.
Параноя.
Але людина, яка...
Параноїк.
Правильно. Це піпнуло, бо що?
Можем.
Ні, це пікнуло, час завершено. 2 бали у команди гостей.
Та ні, ми почали.
А я...
Вона почала.
Ні, не почали.
Вона почала.
Лишися.
Що, е?
Нас же потім проклянуть в коментарях глядачі, бо вони дуже суворо стежать за правилами, тому пік був, вони там замірять. Ви що, нас спалять потім в котлі. Тому 2 бали.
Ну як можна?
А при цьому всьому ми не вміємо монтувати, ми цей пік ніяк уже не виріжемо.
Я вибачаюсь.
А данина я правильно?
Ми вже все, він пікнув вже навсегда, все.
Ніяк.
Ми ж передачу так і оставляємо, блядь.
Не вибачайся, Вова, не вибачайся, не вибачайся.
Лера, я вибачаюсь, але як можна грати Еліас і казати, а що це пікнуло?
Та я...
Це час закінчив?
А, то есть ти до людини доколупишся, а що це пікнуло, а тобі каже вилка, ти, а?
А починати.
Друга спроба для команди господарів. Ще одна хвилина для вас починається прямо зараз. Погнали.
А, кажуть, знаєш, не став на мені...
Крест.
Ні, залізну штуку, таку залізну штуку розогрівають і ослу в жопу. Що це ставлять на ньому?
Ну, печатку.
Ну, а як воно попало?
Не знаю, я не...
Супер, супер.
Клас.
Ні-ні, дві подушки так, чик, супер.
Супер-дупер.
Ні-ні, ну ПВА це що?
Клей, суперклей.
А це от похоже слово.
Клей, клеймо.
Ставлять. Да.
Клеймо, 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 клеймо.
Да. Дивися, на цей вечір ця жіночка моя.
Прерогатива.
Місяць це... Місяць для землі, це що його? Місяць землі.
Зірка, зірка.
Зірка місяць для землі.
Хорошо, дивися.
Ой, Юпітер він. Ой, это...
Та все, забей хуй.
Блядь, сука, да я понял, этот...
Забей.
Де з пасти пиздуй.
Все, дивися, перві три букви — це таке жиденьке, ти кушаєш.
Борщ.
Ні, ну по-простому, три букви, по-простому.
Юшка. Юшка. Вот.
По-простому, що ти кушаєш?
Та суп!
Да, бля. А це моя новече.
А, супутниця.
Да.
Пиздец.
Дивися, дивися, це така штука.
Не можна.
Все, почали пояснювати. А коли випускають із тюрми раніше времени із тюрми випускають.
Так ще не пікало, давай. Ну, за завдаток. А за хорошее поведение.
Ні, ні. Перша буква алфавіта.
А.
Є папа, а є друга буква.
Мама. Ам.
Є так, а є ну.
Ні. Амністія.
Да, диви, наступне слово — це такий капелюшок.
А що чесно таке?
Він.
Кепар, кепа.
Ні-ні-ні.
Стоп, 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 вже сигнал був.
Вже давно було. Вчора ще був.
Когда?
І у вас в цій спробі 3 бали.
Не було.
Був.
Був.
Ми домонтуємо, що не було.
Тож у вас у цій спробі 3 бали. Фінальна спроба для команди гостей. І їхня хвилина починається прямо зараз. Погнали.
Моя мама, моїй дружині, і хто? Як вона її називає?
Свекруха.
Да.
Ну, все одно все.
Коли винайшли, коли почали читати, це читанність, а коли почали...
Писемність.
Да. Документ,
Друкує.
агенти його, щоб його ніхто не зрозумів, його спочатку...
Засекречують.
Так, дуже хорошо, але ще по-іншому. Його треба
Розсекретити.
Ні, це вже мені не можна.
Так воно мінусується.
Ой, таке в мене якесь... Я так переживаю за всіх. Це моє...
Переживання, хвилювання.
Ні, я і за того, кажу, щоб гарно було, щоб мені у всіх було гарно.
Ану, покажи мені.
Ой, я такий за всіх.
Переймаєшся.
Ще, просто схоже.
Переймаєшся, переживаєш, не похуй тобі.
О!
<laughs>
Я зараз який?
Спокійний.
А це навпаки.
Схвильований.
Ні, сука, це слово треба залишити. Ну, я не на тебе, сука, я просто
До
Я
казав.
простору.
Ситуація.
стрибну на тебе.
Не треба, я не на тебе, ти що, я ж тебе люблю.
Добре.
Зараз я...
Спокійний, збентежений, може бути ще. Це антонім до слова спокійний, правильно?
Та.
Манта.
Ні, навпаки, дивися. Зараз я який?
Спокійний, ти, блядь, уже в який раз мене це запитав?
А по-іншому? А якщо навпаки?
Розслаблений.
Ні, навпаки.
А, навпаки, до неспокійний, збуджений.
Буджений.
Вилка.
<laughs> Ну, який ти? Збентежений, схвильований, стурбований.
Тільки там приставка попереду ще. Типа, голосуєш, ідеш.
За когось.
Да, оця ця приставка.
За? Це префікс за?
Так.
Засхвильований? Захвильований, затурбований,
Коли я... Зараз я тобі кажу, я зараз це ж слово, а це по-іншому перевернулись.
Що? Спокійний.
Типу, тут я такий, а там ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
У тебе паніка. <laughs> Ти панікуєш. <laughs>
Ну, типа, я дупля не ріг.
Окей. Хто лежить в гробу, хто лежить?
Поліцейський.
Поліцейський, да.
Я думала,
Я кажу на людину усопшого, я кажу.
труп, труп.
Ще. Давай вип'ємо.
Давай, за любов.
Ні, коли людині.
За упокой.
Ого! А що там? Оце дуже схоже слово піпець просто.
Упокой?
Ні, я ж казав, приставка є.
За упокой.
Так, це...
Занепокоєння, їбать.
Занепокоєний?
Так!
Да?
Занепокоєний.
Так!
Так, це занепокоєння. І у цій спробі у вас була розшифровка, яку ми мінусуємо, і це 2 бали в цій спробі у вас.
О! Все, я спотів.
Фінальна спроба для команди господарів, яка може вирішити долю цього поєдинку.
Да не факт уже.
І їхня хвилина починається прямо зараз.
Сам уже.
Погнали.
Когда я тебе набухався, я тебе говорю, я тебе що?
Повага.
На моем скажи.
Я тебе уважаю.
Да, а когда наоборот. І на українській мові.
Неповажливість, неповажність.
Давай ще на букву 3 черкани мені слово. Да. Без по.
Знеповажливі.
Да, да.
Не.
И все, и все, 115 килограмм.
Зневага.
Да. Сім'я, яка?
Яка дружня.
Ні, от їх там несколько було, вони щось хаботились, про це написали. І сім'я яка?
Кайдашева.
Да, а оце наручники одягають на руки.
Кайдани.
Да. О, дивись, це врач.
Хорошо.
Це що-то зв'язано з...
Ортопед.
Давай мутить, давай мутить. Може, з глазами? А, з глазами, тільки не окуліст. І я не сказав на ту букву, я сказав окуліст.
Ой, блін, офтальмолог.
Офтальмолог. Не було ж піка?
Не, давай, дядя, давай.
Мені здається, був. Був.
Був?
Був.
Можна цей пік подкрутити якось?
Чуть-чуть погромче сделать.
І у цій спробі у вас 3 бали.
Що? <clears throat> Если б це не офтальмолог, ми б вас так винесли. Тут вообще easy, копчення, церемонія, там габела.
Офтальмолог це моє.
Наповнювач, та якась пильність, та ну. Копчення, да, хороша вещь.